Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні. І до мами, і до тата, і до вас, малята, приходить святий Миколай. Тата й маму я не слухав, виросли у мене вуха. Вітер через них гуде, Миколай до мене не прийде. Миколай до нього не прийде. Раптом я хотів змінитись, бути вченим не. Миколай приходить у вісні.
Привітати в першу чергу цих дітей, які, яких ви маєте можливість виховувати педагогічного. Щоб у вас
Усі, усі, усі прийди. Усі, усі, усі прийди.
Адміністрації
Ночью, я так знаю, і ту програму моїх дітей, ту свободу, яку ви подарували.
Свята Миколай дарує
Хлопчина. Для кожного має в торбинці найкраще у своїх є гостинці. А
Ти сьогодні швидше спать лягай, бо приїде в гості Миколай. Бачиш, перша зіронька горить, то вже Миколай до нас спішить.
Миколай помагає тільки тим, хто хоче, щоб Миколай йому поміг. Кожен, що хто собі що замріє, якусь мрію собі задумайте, ви не пошкодуєте, вкладете в них, сіяти любов і сіяти щастя і щастя. Так що всім вам
Дякую.